Шалом, синьо-жовті, багатостраждальні. Тексти від січеславського вчителя і душі, якій болить за Україну. Вчитель – свічник, учні – свічки на нім, разом постріл в скроню темряви. І ще один день знань, горя, болю, втрат, уроки світла в укриттях рождаємо. Бійся нас, темряво! Майданчик дитячий, харківський свідок смерті Софійки. Навіки 14 в Божім раю. Ніка Кожушко. Поле талантів навіки затоптане рузькою смертю. Якби ж останнє. В готель Криворізький болотна руїна заїхала. Втомилась з дороги, життів нацупила. П'ять текстів пальців, зібраних в кулак, влупили в душу. Даруйте, ближні, реалізм війни. Плачу Дніпром над харківським болем. Покровська ніж, націлений у груди Січеславщини.
Тримаймося попри все. Низько кланяюсь, ряснесеньких благословень. Все буде світанок. Всіх причетних з Днем Знань, з Днем Світла і з Днем перемоги над темрявою. Хоч такусінької перемоги, але перемоги. Амінь.